Цьогорічний обласний етап всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач України» відбувся у новому форматі, а подбала про це арт-група працівників обласної бібліотеки для дітей. Вони запросили три команди учнів шостих, сьомих та восьмих класів разом із героями дитячого письменника Всеволода Нестайка, Феєю Книжаною, Бровко Барбосовичем та Андрійком Фантазером вирушити на пошук частинок розуминок. Так по-казковому називалися конкурсні бали, які учасники могли отримати за правильні відповіді у літературному квесті. В той час, як конкурсанти розв'язували завдання вікторини та літературних випробувань в інтелект-центрі, інформкімнаті або інтернет-класі, дорослі теж збагачувалися інформацією.
Супроводжуючі особи, це бібліотекарі, гості бібліотеки. Вони працювали на відкритих кафедрах нашого бібліотечного ресурс-центру, де представлялась цікава література різних серій для дітей середнього шкільного віку, де презентувалась нова література наших житомирських поетес та письменників.
Конкурсні завдання були непростими, проте у читачів із досвідом проблем не було.
Коли я була малою, я дуже ще в п'ять років вміла читати, і я вже багато прочитала казок різних. В шість років я прочитала, перша моя книга була це «Снігова королева».
На переможців літературного квесту чекала «Арка слави» та конкурс «Золота полиця читача», в якому фіналісти презентували свої улюблені книги.
Моя улюблена книжка «Перемагаючи долю», яку написав Олександр Зубченко. Розповідається про події сімнадцятого сторіччя в Україні, коли козаки повстали проти панів і такого жорстокого поводження з людьми.
На думку компетентного журі, найкраще впорались із усіма завданнями та зібрали найбільше частинок розуминок Ірина Недострел з Любарського району, Каріна Куряча з Житомира та Вікторія Писаренко з Черняхова. Саме вони й отримали шанс вирушити до Львова та взяти участь у всеукраїнському форумі видавців та конкурсі «Книгоманія».